Всім привіт! Сьогодні ми складемо робота з конструктора LEGO. Малята, у вас є дома конструктор, я знаю. Ось подивіться, який яскравий у мене конструктор. Мені знадобиться 10 маленьких цеглинок, 8 середніх і 4 великих. Робимо ноги. Нам потрібно взяти дві великі цеглинки, потім беремо маленькі і з'єднуємо. Ось так. Тепер будемо робити тулуб та руки. Руки робимо з середніх цеглинок. Продовжуємо далі, беремо середню цеглинку, це тулуб. Руки ось сюди, в сторону, вліво і вправо. Тепер цеглинку на цеглинку і робимо голову. Ось, подивіться, який робот у нас вийшов. Друзі, ви можете зробити свої роботи. А як зразок, ось такі зробила я. Ви можете натиснути на паузу і уважно роздивитися, з яких цеглинок вони складаються. Чекаю на ваші творчі роботи. До зустрічі!